Пам'ятник Адаму Міцкевичу. Один з найкращих у світі пам'ятників відомому польському поету-романтику та діячу національно-визвольного руху Адаму Міцкевичу знаходиться у Львові на Марійській площі, яка тепер називається площею Адама Міцкевича. Історія спорудження пам'ятника розпочалась десятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, на соту річницю дня народження поета. Тоді були оголошені результати конкурсу на спорудження пам'ятника у Львові, який би втілював образ Міцкевича. У конкурсі брали участь двадцять вісім проєктів. Були проєкти з Італії, з Парижа, Кракова, Варшави, ну і, звичайно, зі Львова. Переможцем конкурсу став польський скульптор Антон Попель, за проєктом якого потім був побудований пам'ятник. В основі проєкту колона, на якій знаходиться скульптурна група «Натхнення». Це композиція з двох фігур – постать самого Міцкевича та ангела, який злітає до поета з лірою. Колона виконана із італійського рожевого граніту, що добувають біля Мілану. Завершенням проєкту стала тринога з вічним вогнем, яку за проєктом Попеля виконав український скульптор Михайло Паращук. Кошти на спорудження пам'ятника збирали у різні способи: пожертви меценатів, прибутки зі спеціально організованих конкурсів, вистав та концертів, організовували навіть пункти прийому платежів, про місцезнаходження яких місцевих жителів повідомляли у пресі. Урочисте відкриття пам'ятника відбулось двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот четвертого року.